Одразу два похорони сьогодні відбулись у Білій Церкві. Зранку місто проводжало в останню путь захисника Олександра Лещенка. 35-річний воїн був оператором безпілотних літальних апаратів мінометної батареї 44-ї окремої механізованої бригади. Загинув оборонець 13 листопада цього року поблизу населеного пункту Рідкодуб Донецької області. Попрощатися з Олександром до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, друзі та побратими. Поховали захисника на Алеї Слави Сухоярського кладовища. У нього залишились дружина та троє дітей. Співчуття рідним і близьким.
Ще молимось за спокій душі спочилого захисника України, воїна Олександра, за відпущення йому всякої провини вільної й невільної.
Віддати шану своєму колезі до Спасо-Преображенського собору прийшла велика кількість надзвичайників. 35-річний Сергій Чохленко був водієм-сапером аварійно-рятувального загону. Помер 23 листопада цього року на Харківщині, перебуваючи у службовому відрядженні по обстеженню забрудненої вибухонебезпечними предметами території. Поховали Сергія на Алеї Слави Сухоярського кладовища. У скорботі залишились дружина, син та рідні. Вічна пам'ять рятувальнику.
Безпосередньо Сергій, був моїм підлеглим. Проходив він на службу, як дисциплінований, чуйний, врівноважений, спокійний завжди. В принципі, обов'язки свої він виконував. Неодноразово він залучався на розмінування деокупованих територій. Неодноразово залучався для розмінування і знешкодження всіх цих засобів враження, які прилітали на територію Київської області. В принципі, негативних рис в людини, як то кажуть, не було. З ним завжди було, можна так і поспілкуватись неодноразово, так на виїздах. Все рівно є час і в дорозі, коли ми пересувалися. Ми могли говорити там про життя, про сім'ю. Завжди ми з ним, якось так співпало, що ми з ним часто спілкувалися. Як водій, він також був вправний, тобто він ніколи не порушував там і правила дорожнього руху. Завжди з ним почувався впевнено на дорозі.
Жахлива ніч у Білій Церкві. Місто оговтується після чергової ворожої атаки. Наша знімальна група з самого ранку побувала на місці ураження та поспілкувалася з білоцерківцями, які постраждали від прильотів. Всі подробиці у матеріалі.
Тут відомо про 6 багатоповерхових і один приватний будинок, які зруйновано. На місці працюють комунальні служби, служби ДСНС та поліція. Відомо про двох загиблих, 7 госпіталізовано. Одна з них – 14-річна дівчинка.
Ніч була жахлива дуже, мабуть, найстрашніша ніч за всю війну. 23 червня навіть ще було не так. Час ночі, прокидаємося, щось летить, і буквально хвилина-дві, і вже зарево червоне, все горить. Ось. Посипалась штукатурка, повідкривались вікна вибуховою волною. Ну, дуже страшно було. Але пережили. Добре, що всі живі.
Була тривога. Дружина мене, я приїхав з роботи, я трошки втомився і ліг відпочивати. Коли тривога, а в нас по сусідству ще збудований будиночок, там, де проживає дочка. І родилось маленьке малятко, розумієте? Ми прийшли їх якби підтримати, а в той момент якраз я хотів присісти на диван, сісти коло дружини, і почувся перший вибух. Це десь було десь на другу годину, чи з першої на другу, чи з другої на другу, десь так приблизно. І другий вибух раптово. Я сказав до своїх, кажу, ребята, треба якось десь кудись виїздити, тому що це дуже-дуже опасно. І тим паче, що тоді в той момент летіли шахеди. Ну, ми так як згуртувалися всі і приїхали до сусіднє село.
У дворі однієї з багатоповерхівок надзвичайники оперативно розгорнули гуманітарний штаб. У такому пункті незламності представники Червоного Хреста забезпечили всіх постраждалих білоцерківців гарячим чаєм, кавою, печивом, водою, їжею швидкого харчування тощо. У наметі тепло, поруч стоїть генератор, а з людьми працює психолог.
Чули вибух, дуже розстроїлись, весь дом збудоражився, спустилися у підвал, повилітали вікна, все. Що розказувати ще? Сидимо до цих пор.
Вікна, двері.
Двері повилітали, все. Прямо аж світло у спальні загорілося. Схватились за хвилину. Вікна розбиті, на кухні, балкони, двері входні не закриваються. Ждемо, поки комісія прийде, щоб описали та вбирати ті стекла і все.
На місце ураження також прибула начальниця Білоцерківської районної військової адміністрації. За словами Ірини Старенької, здійснюється розбір зруйнованих та пошкоджених приміщень. Головним питанням залишається можливість відселення людей, які постраждали від атаки, та надання матеріальної і іншої допомоги.
Сьогодні дійсно для білоцерківчан Ніч була досить жахливою. Ми в черговий раз отримали ураження ракетними шахедами території Білоцерківського району. На превеликий жаль, є потерпілі. 7 чоловік мають відповідні поранення. Всі, хто має тілесні ушкодження, сьогодні госпіталізовані до закладів охорони здоров'я. Наразі ви бачите, що тривають відповідні роботи по ліквідації наслідків. Зокрема, ми з вами знаходимося поруч із чотирьохповерховим будинком, де вибуховою хвилею пошкоджені віконні рами, пошкоджено дах. Наразі працюють всі служби, на місці знаходяться. Дякую нашим в черговий раз представникам правоохоронних органів, ДСНС, які своєчасно, не відкладаючи, реагують на всі наші виклики. Зараз організовується робота щодо забиття вікон відповідною плівкою.
Як зазначив очільник громади Володимир Вовкотруб, сьогодні вони проведуть засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки з надзвичайних ситуацій та приймуть відповідні рішення.
По завершенню тривоги всі міські служби були на місці. Особисто зустрівся з людьми, які проживали в цих будинках. Слава Богу, були в укритті. Забезпечили перше аварійно-рятувальні служби, забезпечили гарячими напоями. З людьми працювали психологи. Наразі зараз, коли, скажімо, розвиднулося, почали працювати наші підрядні організації. Зараз саме обстежується дах покрівель, то що був дуже в жахливому стані, потребує заміни. Зараз працюють фахівці ЖЕКів наших всіх міста, тобто кожен по будинку взяли, працюють. Сьогодні задача мінімум стоїть – це забити всі вікна і першочергові заходи зробити по криші, які можна, щоб не унеможливить протікання криші. Але ще раз хочу сказати, що ситуація з кришею дуже критична, тому що її повністю на будинках немає. Будівництво криші займає певний час.
Нині триває ліквідація наслідків атаки. Мешканців просять у разі виявлення пошкоджень житлових будинків або нежитлових приміщень для фіксації телефонувати в поліцію та в Центр оперативного реагування. Нагадаю, минуло майже 2 тижні від останнього прильоту по Білій Церкві. Тоді також поранення отримав чоловік. Єлизавета Киценко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква. На засіданні виконавчого комітету міської ради сьогодні розглянули понад 40 питань порядку денного. Зокрема, члени виконкому розглянули блок питань щодо надання матеріальної допомоги та компенсації жителям громади, чиє майно постраждало від атак росіян.
Так, після опрацювання документів ухвалено рішення надати підтримку на загальну суму понад 5 мільйонів гривень. За словами заступниці міського голови Інни Новогребельської, з початку повномасштабного вторгнення громада вже спрямувала на ці потреби 23 мільйони 855 тисяч гривень. Також виконкомівці розглянули питання щодо компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомості в межах державної програми «Є відновлення». Комісія здійснила виїзди на кожен об'єкт, перевірила стан майна та провела верифікацію даних у держреєстрах. Основні причини відмов – уже отримана раніше допомога з міського бюджету, що покрила збитки, або ж відновлення пошкоджень за рахунок благодійників. Усього через портал «Дія» від мешканців громади надійшла 71 заява. Виконавчий комітет ухвалив рішення про надання фінансової підтримки ветеранським та громадським організаціям за кошти місцевого бюджету на 2026 рік. Це традиційне щорічне рішення. Перед голосуванням робоча група ретельно опрацювала всі подані заявки. Цього року організації подали 15 звернень. Гроші можуть виділятися лише на комунальні платежі, оренду та стаціонарний телефон. За результатами розгляду робоча група запропонувала підтримати 13 організацій на загальну суму майже 1 мільйон 273 тисячі гривень. Найбільшу суму 905 тисяч гривень пропонується виділити громадській організації «Перший український батальйон військових капеланів». Решта організацій, серед яких ветеранські об'єднання, спілки інвалідів, Чорнобильські організації та Товариство Червоного Хреста, можуть отримати фінансування від 15 до 50 тисяч гривень. Також виконавчий комітет міської ради визначив цьогорічних лауреатів міської літературно-мистецької премії імені Івана Нечуя-Левицького. Її щорічно присуджують діячам культури та мистецтва за вагомий внесок у культурне життя Білоцерківської громади. Цим рішенням також збільшено суму грошової винагороди. Якщо раніше лауреати отримали 5 тисяч гривень, то відтепер премія становитиме 10 тисяч гривень. Окрім грошової частини, лауреатам традиційно вручатимуть дипломи. Нагадаємо, премія присуджується один раз на рік і не більше, ніж двом лауреатам. Отримати її можуть творчі працівники літературної та мистецької сфер, окремі колективи або їхні керівники, як ті, що працюють у громаді, так і митці з інших регіонів, якщо їхня робота стала помітною подією в культурному житті Білої Церкви. Визначення лауреатів проводить спеціальна комісія, яка аналізує творчий доробок претендентів та його значення для міста.
Цим проектом рішення пропонується затвердити рішення комісії з присудження міської літературно-мистецької премії імені Нечуя-Левицького. За результатами таємного голосування лауреатами міської премії в цьому році стали Костянтин Климчук, це письменник-журналіст, за книгу «Любов, війна та інші збочення», та Сергій Бурлака, це історик, краєзнавець, дослідник за науково-популярний фільм «Незнищені. Козача рада правобережної України». Також цим рішенням пропонується встановити премію лауреатам літературно-мистецької премії у розмірі 10 тисяч гривень.
Маєте цікаву новину або хочете висвітлити проблему, звертайтесь до нашої редакції за номером 068 905 06 26 або пишіть нам на електронну пошту bc.espresso@gmail.com. Саме ви можете вплинути на життя нашої громади, тож закликаю бути активними. Студентки Білоцерківського гуманітарно-педагогічного фахового коледжу стали найкращою командою на таборі підприємництва серед 19 міні-компаній. Вони представили ідею виготовлення прикрас зі спеціальним кодом, відсканувавши який можна почути історії видатних постатей їх голосами, наприклад, Леся Курбаса, Лесі Українки, інших. Друге місце отримала команда Васильківського професійного коледжу, яка працює над розробкою екогаджету для очищення води. Зазначу, днями у Києві відбулася програма «Кампанія» від Junior Achievement Ukraine, де команди представляли інноваційні продукти та вдосконалювали підприємницькі навички. Подібні табори відбулися у Луцьку, Львові, Рівному, Хмельницькому. Як би росіяни не намагались нас залякати, але Україна стоїть і буде стояти, бо ми нащадки великого козацького народу і завжди боронимо свою рідну землю. Будьте уважними до сигналів повітряної тривоги, спускайтесь в укриття та бережіть один одного. До зустрічі!